Вітаю! Я Пархоменка Кароліна, студентка факультету економіки та бізнесу, спеціальності маркетинг. З днем народження, улюблений факультет! Сьогодні ми хочемо привітати всіх наших улюблених викладачів, співробітників і студентів. Усіх тих, хто пов'язан з факультетом та його святом. Побажати процвітання, нескінченного успіху та великих перемог. Нехай факультет розвивається та росте. Талановитих студентів більш приходить у кожному новому році. А випускники стають висококваліфікованими спеціалістами, які у подальшому будуть вести нашу країну до процвітання. З ювілеєм, улюблений ФЕБ!
Вітаю наш любий ФЕБ з ювілеєм від всіх підприємців. Бажаю щастя, здоров'я, здоров'я, щастя. Та щоб гроші були.
Рідний факультет. Я бажаю тобі мати розвиток в усіх сферах своєї діяльності, приймати до себе на навчання ще більше талановитої молоді та процвітати здобутками свого колективу на довгі та щасливі роки. Саме тут моя мрія.
Вітаю рідний факультет з тридцятиріччям! Як багато яскравих спогадів подарувало мені студентство. Це і перше хвилювання перед іспитом, перший крок до дверей студентської ради, перша поїздка на зліт відмінників. Я щиро вдячна факультету за ті незабутні емоції, той досвід, який я маю сьогодні. Моє навчання завершується, але тепло та любов у серці до факультету завжди будуть зі мною. Я бажаю факультету більше амбітних студентів, розквіту нових спеціальностей, досягнення нагород всеукраїнського та міжнародного масштабу. Найважливіше пам'ятати: всі ми, студенти, викладачі, персонал, складаємо єдиний механізм, єдину команду під назвою Факультет економіки та бізнесу. І кожен вносить свій важливий внесок у велику, міцну родину ФЕБ.
Наш любий факультете економіки та бізнесу, прийми привітання від випускників магістрів спеціальності менеджмент зі своїм тридцятиріччям. Я впевнена, що скоро, дуже скоро настане мир, і ми всі разом зустрінемося в стінах нашого університету, як зазвичай, у другому корпусі. Тож, не сумуй без нас. З днем народження і все буде Україна!
Сьогодні свято в нас чудове, і ні для кого не секрет, це свято щире й барвінкове, наш відзначає факультет. Ми ФЕБ всі щиро привітаємо, бо тридцять років – ювілей, і процвітання побажаємо, а ще розумних вам дітей.
Для нас всіх ФЕБ то є важливість, не тільки лиш знання знайти, насамперед то є можливість кохання й друзів віднайти. Пам'ятаєте, спочатку лише дві кафедри було, і сімдесят п'ять лиш студентів до ФЕБу боязко прийшло. А потім став він розширятись, покликавши викладачів, які отримували гранти. Він стати краще всіх зумів. Викладачі у нас чудові, багаторічний мають стаж, приймають участь у проєктах, великий досвід – їх багаж. Усьому й нас вони навчають, бути ж такими, як самі, активно, плідно працювати, бути незламним в боротьбі. Ми всі бажаємо вам миру, щоб завжди повним був бюджет. І дякуємо ФЕБу щиро, ви є найкращий факультет.
Спеціальність туризм та я, який представник, вітаю факультет економіки та бізнесу з днем народження та дарую таку пісню. День народження факультету, день народження факультету, день народження факультету. Та пару приємних слів, так. Хочу подякувати кожній ланці нашого університету, це керівний склад, який є міцним скелетом нашого факультету, наших студентів, так, хочу привітати, то студенти то є м'язи, студенти то є шкіра, студенти то є печінка. Але студенти печінка печінкою, але гуляємо, про здоров'я не забуваємо. Та серце нашого факультету то наші викладачі. Ви найгарніші, ви найдобріші, ви найтерпеливіші, тому що ми не завжди буваємо слухняні. Бажаю нашому факультету процвітання, терпіння. Ми все вистоїмо, все буде добре. І наступного року ми з вами зустрінемося та будемо святкувати наш день народження в Мелітополі, зберемося в Ц К І Д та будемо танцювати та співати. З днем народження!
Вітаю вас зі святом, Днем факультету економіки і бізнесу. Саме на нашому факультеті зібрались найкращі та найталановитіші викладачі і студенти, які роблять все можливе для кращого майбутнього економічної галузі нашої країни. Бажаю вам творчої наснаги, видатних звершень, досягнення поставлених цілей, любові та, найголовніше, миру. З повагою від студента четвертого курсу менеджменту Скребейко Сергія.
Добрий день! Я студентка четвертого курсу спеціальності облік оподаткування Ценцовська Тетяна. Вітаю з днем народження факультет економіки та бізнесу. Бажаю здоров'я, сили та впевненості для підкорення намічених вершин, незабутніх вражень від студентських років, процвітання нашого факультету і нових перемог!
Шановні викладачі та студенти нашого факультету, щиро вітаємо вас з тридцятиріччям. Бажаємо вам наснаги у навчанні, втілення усіх мрій, а головне – мирного неба над головою. Хочемо подякувати вам, викладачі, за те, що ви нас продовжуєте навчати на високому рівні, не дивлячись на усі перешкоди, які стали сьогодні перед нашим університетом, перед нашим містом та перед нашою країною.
Здобувачі спеціальності публічне управління та адміністрування щиро вітають наш рідний факультет з днем народження. В ці тяжкі часи ми хочемо побажати витримки, злагодженої роботи, вдячних студентів, нових досягнень і, звичайно, миру. Ми дуже сподіваємося, що скоро зустрінемось в нашому університеті та на нашому факультеті. З днем народження, факультет економіки та бізнесу! Все буде Україна!